Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Файно розцвітає, всіх перемагають, буде нашим козаченькам слава по заслузі. Калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному
Збройні сили України, слава гордість міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Бо немає переводу козацькому роду. А в саду калина.
Мужність нашого солдата вам ніколи не здолати. Мужність нашого народу, якому нема переводу. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Бажаємо вам, щоб у вас було все 4, 5, 0, тобто у вас все добре і спокійно.
Захисників вітаємо щиро, бажаємо ним перемоги та миру.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ і вільному
Перемоги вам бажаємо і усіх вас додому чекаємо.
Дорогі захисники, ми хочемо бути у всьому подібні до вас сильними, мужніми, сміливими. Беремо приклад з вас.
Народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.